Була дуже чорна, я оце вже чорноти так боюся, як <laughs> дуже довго виходила.
І так, почули, чого боїться клієнт. І основна ціль у нас не пофарбувати темніше, світліше, зробити менш теплий відтінок коричневого. Тому перша формула на коріння – це перманентний фарбник. Друга формула – це напівперманентний фарбник для тонування для довжини. Повноцінно тонуємо. Спочатку я наносила коріння, потім довжину. Ставимо таймер, через 15-20 хвилин змиваємо, далі наносимо термозахист перед укладкою. І дивіться, від коріння по довжині у нас однаковий колір, наскільки це було можливо, менш теплий, клієнт задоволений. Якщо вам подобається відео, ставте лайк. Якщо вам треба на фарбування, приходьте, записуйтесь в салон Басейна 5Б <clears throat> або пишіть в Дірект. Гарний результат, доглянуте волосся. Це про нас. Гарного дня!